сімнадцятого квітня дві тисячі двадцять п'ятого року у Великий Четвер Страсної седмиці у Спасо-Преображенському кафедральному соборі міста Суми відбулися уставні богослужіння, які очолив Високопреосвященніший митрополит Сумський і Охтирський Євлогій.
И совещаша до Иисуса лестию имути убию.
Напередодні ввечері владика молився у вівтарі собору, читав канони на малому повечір'ї та утренні, а також святе Євангеліє. Зранку архіпастир очолив божественну літургію святителя Василія Великого, за якою, за усталеною традицією, всі численні віряни, що молилися в храмі, приступили до причастя святих Христових таїн. У своїй архіпастирській проповіді владика звернув особливу увагу на богословське значення таїнства Євхаристії, встановленого цього дня самим Господом під час Тайної вечері, а також на значення причастя як найвищої форми єднання з Христом. Під час богослужіння піднесені особливі молитви за Україну, її народ, воїнів-захисників, полонених, постраждалих від війни, а також за спокій загиблих. Після літургії митрополит Євлогій звершив чин омовіння ніг, що символізує приклад глибокого смирення та любові, який явив Господь Ісус Христос, коли перед своїми стражданнями омив ноги учням своїм. Великий Четвер – це особливий день у церковному році, коли Православна Церква згадує тайну вечерю Спасителя з учнями, під час якої Господь установив таїнство Євхаристії, причастя святих Христових тайн, як основу життя Церкви і шлях до спасіння.